Ну ось і прийшов кінець Роксу Ді Шебеку, а потужні атаки Гарпа та Роджера мали б розірвати його плоть. Доволі поетично, що людина, яка так мріяла себе показати всьому світові і кинула виклик володарю Пангеї, помер без посмішки на обличчі, а з гіркими сльозами безсилля, вирізаний з історії, на відміну від Роджера, який сам обрав, як померти, і викував своїми словами нову піратську еру. І цей розділ не дає точної відповіді на запитання, а чи продовжить мангака інцидент, так як ми все ще не побачили бійки із лицарями. Під впливом хайпу читачі очікували крутої бійки, але отримали короткі сутички та акценти на певних персонажах по типу Монкі Ді Драгона. Але чи можна було побудувати долину по-іншому? Як тоді б сприймали образи Гарпа та Роджера, які стали на захист целестіалів? Питань досить багато, але ти фізично не зможеш стільки розкрити. Тоді вже буде потрібна зовсім інша модель поширення Ван Пісу. Я дочекаюсь розв'язки долини, а потім поговоримо про цю подію більш предметно. У нас перерва наступного тижня, так що поки що відпочиваємо. А, ну і двадцять третього листопада без серії буде рекап. А нас зустрічає обкладинка із Трафальгаром Ло, який просто чилить. Це натяк на повернення Трафі у основну канву сюжета. Ну і розділ називається «Відлуння», і сутність цього тума розкривається у фінальних словах наратора, який констатує, що всі ці події залишили шрами на світові. В японській мові робиться більш чіткіший акцент на духовному наслідді, яке резонує у наступниках Рокса, насліддя, що перевершило його фізичну смерть. Чуючи невербальні сигнали у своїх головах, герої вирішують перепитати один одного, а чи не розвинулась у них якась із форм шизофренії. Слова, емоції та ставлення розповідають зовсім різні історії. Тіло не слухається Шебека, і це не дивно, бо ви зіштовхнулися з незрозумілою сутністю, що вилізла із Горосея. Гарп б'є Рокса у ніс. Ну це прям сімейна фішка, та й сам по собі такий удар є досить ефективним, але не проти демона, якому все одно на поранення. Та й навіть якщо це не демон, у тайтлах доволі часто трапляється така ситуація, коли персонаж просто вишмаркує кров і продовжує стояти далі. Тактика така. Роджер тримає меча, а Монкі атакує. Вона гарна, але як і в ситуації з Біловусом, робиться акцент на ніжку. Герой не падає і дає відсіч під якусь пафосну промову, але Рокс тупо мовчить і вивільнює могутню королівську волю. Від такої крутезності його самого прижало фреймом між вартовим та піратом. Ех, завжди приємно подивитись на реакціонерство.
Ну, в тому плані, що демонстрація королівської хакі виглядає доволі ефектно. Велич застилає очі, і ти вже нікуди не поспішаєш. Срібна сокира пропонує забрати корабель Рокса, бо ніхто не вірить у його повернення. А тебе просто уявіть, якщо Шебек покінчив би з усіма, хто його зрадив, самостійно знищивши команду, яку й породив. У свою чергу, Золотий Лев констатує кінець команди піратів Рокс. Як був Орфан мужиком, так і залишився. І вчергове закріплюється паралель між Гарпом та Роджером, які думають ідентично. В інших обставинах вони були б як Луфі та Ейс. Однак навіть братам не судилося бути частиною єдиної команди, а їх, здавалось би, щасливе з'єднання закінчилося трагедією. Вони дають слово, що повернуться, але щось мені здається, що неспроста Скопар та Релі побігли до Роджера, щось завадить їм повернутися. Тобто я очікую бійки із лицарями. Якби Гарп приїхав сюди заради Роджера, але згадує і Рокса, але на початку він сподівався погачібаситись із майбутнім вусанем. А ось Гол простий як два белі. Мета забрати скарби та шакуяку і втекти. Тобто мотивація битись із Роксом, а тим паче завадити зустрітись із сім'єю, у нього взагалі не входило у плани. Бо якщо ми припускаємо цей варіант, то Роджерові доволі важко було відмитися, особливо коли той порофив із геноциду часів втраченого століття. Об'єднавшись, Рокс та Гарп створили легендарне утворення, і ця легенда про командну взаємодію перейде наступним поколінням у дещо спотвореному вигляді, але без цього моменту навряд чи стало можливим спасіння Руж. Всі подальші дії дуо були направлені на пробудження, то за ножку схоплять, то кинуть, то комусарі в обличчя дадуть. Але такі дії не мали жодного ефекту. Пізно настав час відправляти його з дому. Релі, несучи шакуяку, ще встигає прокоментувати контент і навіть не спотіти. А ось Глоріоса знайшла нову жертву. Що думаєш, вдасться підкатити грудки до їх капітана, викликавши ревнощі? Ну це навряд чи спрацює. Далі ми спостерігаємо сцену срачу між Лінлін та Кайдо, і він хоче довести, що стане королем шаманів, зібравши найсильнішу команду. І типу мені хотілося би повірити у їх конфлікт. Але не віриш, так як знаєш, як Кайдо реагував на її спуск у жерло вулкану. Мамця теж якби не сприймає його за ворога. Навпаки, своїми словами про борг намагається звести все у гумореску, але зараз їй це не вдається, і воно говорить, що повернеться, і колись вони знову зіштовхнуться у битві, аби потім розпити саке, покладаючи початок альянсу Йонко.
Але це все неважливо, бо на полі з'являється третій фанат – батько Марко Поло Грем, який як подарунок від фаната подарує йому сина. Чи як воно взагалі все це відбудеться? Але у панельки не вказано, що він його батько, то може і справді той перероджується постійно. Але що тоді в яйці Роджера, яке він навіть привіз у долину богів? І теперішній Марко, по суті, це відсилка на дослідника Марка Поло, а його книга «Чудеса світу» мала серйозний вплив на дослідників чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Але я щось сумніваюся, що Фенікс направиться подорожувати. Цікавий факт з японського ванпісу. Марко закінчує речення фразою «йой», а його батя більш старовинне «но». Стуші намагалась запитати у Ганзуя, а де Ньюгіт, але запізно, він вже потрапив у сильну чоловічу компанію. Ну і подивіться на Гіла Бастера. Так-так, у нього фрукт Пероне, і він по суті міг би всіх розкидати у долині, але чомусь мангака стримав такого монстра. Типу лише Пероні дозволено нагинати найсильніших, стаючи на коліна перед Согікінгом. Ще вас може порадувати дракон, який не хвалився статусом свого батьки, а поставив вартовим умови, або рятуєте людей, що насправді і мають робити дозорчі, або йдете нахер. Думали взяти на понт зеленого вояку, а він он яким виявився. У цьому відео розбор я вже казав, що Релі та Хабан виступають по Роджера, і невже нас чекає битва із Сомерсом? Та й Ньюгіт має зіштовхнутися із Гарлінгом. Якраз тоді помре батько Марко, і Ньюгіт і Поло візьме обіцянку з Ньюгіта, типу «бери мого сина собі на корабель». Але проти кого вийде Релі? І скільки фреймів будуть тривати файтинги? Ось на це буде цікаво подивитися. І йому в образі Сатурна губки надув смішненько і каже, що ніколи не існувало цього острова. І так, бійня поламала острів, так ще й бастаколом ймовірно накриють. У підсумку вся інформація була віднесена до категорії С секретності. Матеріали вивчили, якби інформація потерлась, але щось мені здається, що хтось її таки зберіг, і це буде серйозний аргумент проти системи Сикай Сейфу. Можливо, навіть це посіє сумніви у голови людей і покладе початок повномасштабної революції. Тобто, за моєю теорією, цією інформацією має скористатися дракон, який валідність цієї інформації підтвердить власним досвідом побаченого. І Роджер гарно починає свою тираду, типу, ти знав про чорну сутність? І ще і кличуть себе добрими хлопцями. І десь я чув схоже. Ах так, Юстас Кіт казав це на ринку рабів в арці Сабаоді. Так до чого ж веде Роджер, щоб Гарп доєднався до його команди, але той відмовляється, так як хоче берегти дозорчих зсередини. А значить, Гарп стане тією людиною, яка ймовірно закладе фундамент організації меч. Або ж тут справа у ідеології, яку він буде давати Своїм учням, аби варта не перетворилась на мовчазний додаток до уряду. І чи говорив потім Іму через Горосеїв про цей інцидент із Гарпом? Походу, ні. І він цю правду має повідати Тічеві. А Роджер приходить до висновку, що секрет перемоги буде в масі, тобто завдати стільки шкоди, що навіть такий гігачад Рокс не витримає. І якщо Гарп, як я вже зазначав, другий розділ підряд практично не проявляє емоцій, то ось Роджер – це інша справа. Він розуміє сум Шебека, але у нього немає іншого виходу, окрім як завдати шкоди. Фрейм їх комбінованої атаки виглядає круто. В Гарпові відразу бачиш Луфі, ну а Роджер просто атакує мечем. Думаю, в аніме той накинуть ефектиків, так як мечники вони полюбляють. Ймовірно, Іму послабить контроль, і можливо, Рокс більше не відновиться, бо його покромсали на атоми, але читачі можуть бути незадоволеними, так як такий важливий персонаж помер і нічого не сказав нашим героям, окрім тих фраз, де він сльозно просив його добити. А може, у відсутності фрази і буде його сила.